Алоха! Мене звати Андрій, та в цьому відео я припиню курити на 30 днів. Ідея спробувати жити без цигарок прийшла до мене в голову ще під час минулого челенджу, але як воно частіше буває, я відкладав це на потім. Останнім часом я почав дуже багато курити, і мені вже почало становитися погано від цього. Тому саме зараз я спробую прожити 30 днів без куріння та подивимось, як в мене це вийде та чи вийде взагалі. Підписуйся на канал, тисни на вподобайку, а я почну. Коротко про куріння. Всі ми знаємо, що це дуже шкідливо, але не всі знають наскільки. Тож швидко розповім. Куріння засмічує ваші легені і навіть може викликати рак, підвищує пульс, порушує роботу шлунку, запалює ваші ясна, викликає старіння шкіри, безплідність, імпотенцію і в цілому вкорочує ваше життя. А про те, що будь-які сходи стають нездоланним завданням, я взагалі мовчу. Спочатку я заліз в інтернет, щоб почитати, як взагалі люди кидають курити, та знайшов доволі цікаву інформацію. Виявляється, що наш організм виробляє нікотин. За це відповідає печінка і потрібен він для обміну речовин. Ще трохи почитав декілька статей по цій темі, ось що я зрозумів. Є дві залежності від куріння, а саме психологічна та фізична. Психологічна – це коли ви курите за звичкою, наприклад, коли щось очікуєте або в більшості випадків, коли треба просто заспокоїти свої нерви. У цьому випадку людині важливий сам процес, а не властивості тютюну. А от з фізичною залежністю все трохи по-іншому. Тут для людини є важливим сам тютюн, а точніше нікотин. Бо якщо він надходить ззовні, то печінка перестає його виробляти. І коли людина перестає курити, то починається ряд проблем, серед яких є проблеми з травленням. Взагалі, я вже давно знаю про існування книги «Як кинути курити». І легенда гласить, що коли ти її дочитаєш, то ти перестаєш. Або таблетки, які є лише заміною тютюну. Але мені лінь шукати цю книгу, а пічкати себе якимись пігулками я взагалі не хочу. Тому впораємось по-іншому. Замість того, щоб спочатку зрозуміти, яка саме в мене залежність, я вирішив діяти рішуче та по всіх фронтах одразу. По-перше, мені треба було позбавитись усіх курилок в хаті, чим я і зайнявся. По-друге, треба припинити купляти ті самі курилки та електронки. По-третє, треба придумати, як мені можна замінити процес куріння. Цим займемося в процесі.
Доброго ранку. Сьогодні перший день, як я не курю. Я зараз буду заварювати ранкову каву. І мені вже незвично, тому що вже багато років моїм сніданком чемпіона була кава з цигаркою. А сьогодні її не буде.
Call me Bucky niggas, lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How a nigga rapping conscious, but he ignorant? How he from the hood, but still gon' go legitimate? How he fuck a bunch of bitches? But
Перший день без цигарок пройшов досить дивно. Більшість часу я тупо не знав, куди себе подіти, бо я вже звик, що у будь-якій незрозумілій ситуації я курив. Отже, мені терміново треба було вигадати, чим замінити цей процес. Більш-менш хороший варіант прийшов на третій день. Рішенням для мене стали ігри на телефон, бо я вже давненько не грав у такі ігри. Окрім цього, кожного разу, коли мені починало хотітись курити, я сідав читати. Але з часом я відмовився від цих практик, бо тоді я б читав або грав у ігри цілий день.
Вже пройшло 6 днів, і що я можу сказати? Гадаю, що саме сьогодні мені стало легше. Бо всі минулі дні я був достатньо роздратований, і мені майже нічого не допомагало. Мені ще запропонували замість ігор їсти цукерки, але лікувати зуби в мої плани не входило, тому від цієї ідеї я одразу відмовився. Взагалі-то дуже добре в киданні курити допомагає кардіотренування, бо коли ти майже задихаєшся, то так або інакше заміркуєшся про те, щоб кинути.
За весь час складніше за все було триматись саме на роботі, бо коли тебе оточують багато людей, які курять, ти як за стадним інстинктом також хочеш зробити тягу. Але коли це припинило мене турбувати, то я помітив, що роблю усю роботу набагато швидше, та це мене дуже сильно порадувало.
Таким чином, якщо виключити з свого оточення людей, які курять, то кинути буде набагато легше, тому що ніхто не буде тебе спокушати. Якось так.
Ще я додав до цього челенджу усілякі смаколики по типу горіхів та цукерок без цукру. Їх я їв, коли ставало зовсім важко або треба було чимось зайняти час, або просто рот. Приблизно так і пройшли мої 30 днів. Під час цього челенджу люди, які знали про мою спробу, поділились на два табори. Одні казали, що в мене нічого не вийде та дарма я все це затіяв, а інші в свою чергу підтримали та також приєднались до мене.
Якщо чесно, то сам процес куріння мені подобається. Те, як ти тягнеш дим під чашку кави або зеленого чаю. При цьому мені набридло те, що цей процес почав займати дуже велике значення у моєму житті. Ми вільні обирати те, як нам жити. Саме тому я не хотів бути залежним від цієї звички.
Взагалі, то якщо копнути глибше, то звичка курити нав'язується нам з дитинства, так само як і вживання алкоголю. Вже багато поколінь все це вважається невід'ємними атрибутами дорослого життя. Будучи малими, ми дивимося, як це роблять наші батьки, та прагнемо робити так само.
В більш дорослому віці, в більшості, наше оточення впливає на наш вибір – курити або ні. Але як би там не було, лише нам вирішувати, як нам жити.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right?
That's a
Що я можу сказати? Вже пройшло 30 днів, і я ні разу так і не зірвався. Насправді зовсім легко стало день на 10-й точно. Що дійсно чудово, як такового бажання курити в мене немає, але я не думаю, що я хочу повністю кидати цю справу. Скоріш за все, я повернусь до кальяну, але не буду зловживати цим. Цей виклик у 30 днів був дуже цікавим досвідом для мене. Та, як показала практика, немає нічого неможливого, якщо сильно захотіти. Це відео – виклик усім, хто каже, що не може кинути курити. Просто спробуйте.
Якщо ти дуже хочеш позбавитись цієї звички, то замість того, щоб просто сидіти та виправдовувати свою слабкість характеру, просто візьми та перестань. Достатньо зробити лише перший крок, а далі воно піде як треба. Давай, я вірю в тебе.